Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас, на віки віків. Відітимо конімся, Христо, цареві нашому Богу. Богу. Господи Ісусу Христу, царевій Бога нашому. Благослове душа моя Господа, Господи Боже, ми вас величезне сізі зібрали. Все єси, одіяйся світом, я коризою, Ростере на бою покожу, покривай водами вода на прибезпене своє, благодійно, схождені своє, ходя й накрило вітриню, Оглянули свяду, і злосся пламень огнене, поставай за його на твети, я не приклонився в овік віка, без коризу, діяні, я не кори зодіяні, яного розтану доводи, бо запрещання. Відно до гласа грома твоєго убояться, Господи, горне свої полю місто, я ж основали син. Положилися, Боже не прийду, ніж огнеться, до... <кхів> покрити, покрити землю. Посилаю істочники в тебе, по срійок, пойду до того. Награв жажду свою. А так деться небесний, привітаю то скритікання на дядла. Привиспрених своїх от пола діл твоїх носититься земля. Розиваю траву скотом і злабну службу чоловіком. І з звело землі, мене веселим серце чоловіка, Масити лицима, і викліп серце чоловіка укріпи. Насити цими поля, і ти дронованські жиси насадив, Там у возніздяться Є не здяться. Як роді може лише приводити в світі, І має гори високі, леніками прибіжи Що заєця. Сотворі зло добре сонце позна запад свого. Вложили сіть мої бис, нож, Найже проди ці звірі до храм її. Звірні рекаючі восхити ти, Взискати от Бога що, що сиді. Ось є сонце, в і собрашися, і вложи сих для. Ізи, де чоловік наділо Своє наділення, своє до вечора. Яку вас величезчи зі тела твоєгосподи, вся примут рості, сотворили іси, сполиться земля, твари Твої пространне та могатий жені ще слава. Модне, малесе, велике має, там о кораблі, предплаваю. Силі, создали, серватися, йому, всяк ти вічай, до тебе ще й по тобі Та у що тим совету, твердо руку, всячеське сполиться, благо, Споди. Вілице возметуться, ти ми, що дуги, щезнути впер свою возвратя, Ся, Госпоча Духа. Твоє все і обновиши лице землі. Будь слава, Господня, во віки, возвеселиться, Господь, одісводі, зігра да да, на землі тури трястися, прикрасайся, граве Дем'яса. Господи, Господи, Богу, в животі моє, воює моєму дожиє, благословиться, безсіда моя, що безвеселюся, Господи. Я кожен не бити їм. Благослови душе моя, Господа, сонце, Бога, запад собою, положилися тюмую без того, наші Господи. Вся премудрость і сотворила си, славу цюся, не святому духу. Аллилуйя, лилуя, алелуя, слава тобі, Боже. Аллилуйя, алелуя, слава тобі, Боже. Алелуя, алелуя, аллилуйя, слава тобі, Боже. Міром, Господу, помолімся, Господи помилуй, Освишній мірі, спасений душ наш, Господу, помолімся. Господи, помолу. О мир і все, омира, стояни святих Божих церкви і суїде, не всі, Господу, помолимся. Господи, помолу. Освятім храмі і свіру, і благовіним, і страхом Божим ходящих воньо, Господу, помолимся. Господи, помилуй. І славі, о swiche seelenstam archieri Franciski Papi Rimsi, oh blaženнішим Patriarch нашим, святославі, о all pro sвяnich archiepiscopів, митрополиті, оглюбив епископів, численні присвітерства Христі Деяконсті і всем причті і Людей Господу, помолімся. Господи помилуй. О Бог народі нашому, придержащих властих нашого всем воїнстві, Господу, помолімся. Господи, помилуй. О святій обителі, сей всяком граді, старині вірою, живущій, не, Господу, помолімся. Господи помеду, о, благоростворений, вездухової зобілі, плодов земних і временних, мирний, Господу, помолімся. Господи помеду, о плаваючих, путешествуючих, недуючих, страждущих, плінених і о Господу, помолімся. Господи помилуй. О ізбавитися нам у всякі скорби, гніва й нужди, Господу, помолімся. Господи, помилуй, заступи, спаси, помилуй, і сохорони нас, Боже Твоєю благодаті, Господи, помилу. Пресвятою, пречистої, преблагословенної славної володичицю, нашу Богородицю Преснодію Марію, со всіми святими пом'янувши, Самі себе й другу, друє друг, виживо наш Христу Богу придаді, Тебі, Господи. Бо тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки, віків. устав мої, ми твари враждання устав мої. Не обновив серце моє, во слово за лукавствія, не пшивати вини о грісі. Про чоловіка є лише на беззаконні, не сочтуться все з братними її. На кожен для праведних милостя облечення, я лише за річ падами мав сил глави мої я. Я прийшив молитву моє благоволення, хід пожерти вишопряка мені судії. Слишуся, новими, моя того ж мого ша, я кото, що землі просидися на землі, розсежився, кошти їх пригаді. Я на тобі, остри, оскри, очі мої, натяго, не теме душу мою, ти я сідію за сталишами, і от совласті лише беззаконніє. А yeah. дотом бряжу свою вічна цей диса здон дешев. Господи, воспала, сами, Господи, помолився, полійок не молені, моє печаль моє пред ним, вас і що. Не дай ще зати мене, духом моєму, і ти познав лиси стези моя, на поки поне може кождах скрища, сіть мені. За мотря води снаєво склада і не й мене, місто од мене, ні зискай душу мою, позвати, бі, Господи біг. Тися в повані, ми час, ми си на землі живе, Волі ми молині моєму, і бомня, паня, я, я... космиця зі зло. Як укрепишся паче мене, і на снеси душу мою, і скоріш іменем мене твоєму. На теж праведниці до не живо, сині. І зло мене вас от трі, Господи, Господи, услиши, лас, Даву, маю, житвої, не Господь. Собоздання моєго, О, що без коня, з греше, Господи, Господи, хто постоїть, як у Тебе, очі єсть, празастини, а пісни, мислі правості, Христова рожеста, предвослосив. От собой духа сира в ночесте, за милосердя в нашого смішаніє, і матродися, вифлеєм вифлеємі граді, його ж не сказане, пастирі, сангаливо спіша. І мене радити, отерпіння Господь і душа моєго, Слово Твоє, у душа моя на Господа, ким Бог возгласив, пісник воскликне, Христово явлення показався, Пророческе пророчеське й приповідання, конет прийша, Йожи Борекує. Чоловіком явитися, рождається в святім вертепі, і ясним возлежанням отрочом, і пеленами побивається, як омладець. От стражи утренні до наша, стражи утренні я да уготві Ізраїль наголо. Тє моєго того веся, я да мене, ніся, рогодитися, святая, небеса, веселя, та й чоловіці, віці, в'язли жизнь вертебі богати, приходить ножи старати милости, нищо туамов вострії. Свіщання, як Господа милости мною в Него і той, деплій, не збавлені, і, і Тої збавить Ізраїля от ціль беззаконіє, десятицевого де злана, і свящати за світлая, Боже синесіянні, озираючи церковні споле. Не її звізди світлия, і же землю небесих, світлость величайших подвигов, поколами священними свящами, да восхваляться дне. Господа, всі язиці, похліти його, всі люди. Є, да похвалиться за тих же життєй, Василіти в порах, тобужай садари, ласіше з ними не ми жияні. Нині та да пошти забісми, Все востишна, я душем бурі пристаниша, і же прелесть облеживша, і венець побідити не приємша, як утвердиться милость Його на нас і сина Господня прибиває твої. Скоя прозябіння, церковної утверждання, и вірний, нев'ядай, Моя украшання, права і сладко дутновені цвіте сні, Бога приятна Христова и красного закона. І возложені Небесна окрама, лісидиться Ди в Святую святою, Срасотерця почти, слава Отцу і Сину, і Святому Духу! пред праздне свинине смучеником на ста Рождественство нам напряд подписуй день, от сонце, сонце, одіве боявшися, плоті проподаюш, де сядеться мошена, вкриті, кріпко пострадавшая, вінце побідот небеса, прияша. к ним же возати їм, святой святої збрани, Христа хреста, святіє мочениці. Ого, віри, совершаючи все чесною пам'ять вашу. І нині присної во віки віком. Благо краси, севефлеєм, а тверди собоєдам, ото весеєв рато, обновляйся Богам і Євосним, клятва Борозори. Спасені міру процвіта, і душі праведне в укращаються, як одар дару носив, і в містам приносяше, спасені душевни, не п'іння, приємлюща, все був ясник возлежать, предповелівай пісно, пінє духовні совершати, вопиюшим не приста. Господи, слава Ти, премудрость простим, святи, святия, слави безсмертного Отця Небесного, свята блажена, Ісусе Христе, на Запад Сонця. Печані, Твоєго Отця і Сина і Святого Духа Бога, вся си повсякна, підбитегласи, преподовними си. Вонь всі премудронь. Ся вині благословіте Господа, всі раби Господні. Стоящ у храмі Господні, во дворі дому Бога нашого. Все нині благословіте Господа, всі раби Господні. Все нині благословіте Господа. Всі раби Господні. Цвіка совкратитися нового, благословенься, Господи, Отець наш, який хвальне прославлено ім'я Твоєго віки. Амінь. Мило своє на нас, я коже впована, си, Господи, нашим і оправданням Твоїм, благословені си, владику, розумним і оправданням Твоїм, благословеніси, святий, преситим, оправданням Твоїми. Господи, милоство Твоя во вікіл, руку Твоєю не презри. Тебі подавай, хвала Тебі подобають піні. Слава подобає Всено, і Святому Духу, нині пресної віки, віком. І сполні вечерню молитву нашу, помилуй. заступи спаси, помилуй, і сохорони нас, Боже Твою благодатню. Вечора все сувершена, свята мирна і безрішно, Господа просим. Вода, Господи! Ангела мирна, вірна, наставника, Хранителя, душі нашого, Господа просим. Вода, Господи! Прощені, оставлений Гріхов, при грішеній нашого Господа просим. Вода, Господи. Добрих і полезних душам нашим і мира, мірові, Господа просим. Проче, време живота нашому, мірі покаянні з кончатого Господа просим. Християнське кончине живота нашого, безболізне, непостидне, мирне і добра отвіта на страшнім судищі Христові, просим. Пресвятої, пречистої, преблагословенної славну, і, і владичицю нашу Богородицю і преснудів Марію, со всіми святими, пом'янувши самі себе і друг друга, і веживо наш Христу Богу Елі, Господи. Бо ти Бог милости, ласки, людинолюбності, твій тобі славу висилаємо, Отцю і сину, і святому Духові, нині повсякчас, на віки, віки. Ми І духові твоєму. Глава вашого сподові приклоніта. Нехай буде влада царства Твого благословена і дуже прославлена Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Безмірна я мудрость Божоя, дом собі паче, вмотні воса Христос, і пів четвертепі, ясне в словесних плотію смисла. слав, Богу, Того приїде, і святий, зорі, приосіне, ячаших, я весь пророком Христе, я комошна бібеті дитячителя, освітніше времена в всім, показав си, чоловіком. Ограді, вихлеєм чоловік, був. Господи, ослише слух Твоїх бояхся, Господи, розумів діла Твоє уже Сся, о в Тече звізда, Сонце правде Христа, звісно, Словцем, Бодіє влемі, я не пастрим, нині бловіство. З ними Богомудрий. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, крит препразний Несть, Рождество Христох, пам'яті страста Церце, тим же молитва їх, Господи, спаси душі наша. Пресної його віки віком. Все врем'я приближиться спасення нашого, готовися вер тебе, діво приближається родити, вплиєме земля дова, красуйся, і веселися, якої з тебе, Восія, Господь, нас ослижити гори і Хресний страни Юдейський я, яко оглядеть Христос да спасети Божий, чоловіка, яко як чоловіка, -у -у Нині Отпущаючи раба твоєго владико, Бог, лаву, самі, о благому миром, яко обиста те мої спасіння твое я жив і всего готовал прокласав сий крилдай світ відкривання язиком і несло вуйдой твоїх із Сти, Боже, сяди кріпки, ся тебе смертний, помилуй нас, святий Боже, святий все кількість безсмертний помилуй нас, святий Боже, сяди хрібки, все тебе смертний помили нас, Господи, сини, святому духу, і нині Хестові вікова. Присягай, Тройця, помилуй нас, Господи, очей це віки наша, владико про себе, законі наша, святий, посети, син, немоще наша, і мене Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Слава Славу, Сини, святому духу. І хрестовіки віковані, Боже наші на небесі, да сдиться ім'я Твоє, да прийде царство Твоє, да буде воля Твоя, як коли не веси на землі, хліб наш насушний дасть нам днес, і остави нам долина наша, Якож я кожи, ми осирем, Божником нашим, і не води нас твої скушені, но візьба нас от лукавого бо Твої царство і сила, і слава Отця, і сіни, і Святого Духа. Нині повсякчас на віки віків, Амінь. многочудний крит точден процвіче є цвіти, Христове біс мучеников сораслених, десять посуд числом блаженії, і живе сідольський народ посрамеша. Тим же він це прияша добледошній, саваці, сина, і судому духу і нині пресне в овіки віковами, ото весела флина твердеся всіми дами. Красуся, як яко я потреба жартавати, не просити одніми, рай вони треба й весами. У нем же Боже свиниса, одного я чи живе буде, ніяко адам умре, Христос рождоється, бачи паче, ставити образ. Помилуй нас, Боже, повелице милости Твої, молим, ти це услыши і помилуй. Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи помилуй. Є ще молимось святішим вселенським архієреї Францисті Папіримським, і о блаженнішим нашим, святославі, о архієпископів митрополитів, о єпископів, і о всечасніші Отці нашій гумені Йосафаті, о служащих і послуживших во святі обители сей і отців наших, духовних, і всей во у Христі, братії, і нашої. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилу. Є ще молимся, о Бог раним народі нашому, придержачій властих нашій о всевої. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Є ще молимся о предстоящих людей, пожидайшого Тебе великої богатої милости, затворяючи нам благостиню за вся православна Християни. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Бо милостивий, людинолюбний Бог, є світ, тобі славу воссилаємо, отцю і сіну, і святому духові, нині, по всіх на віки віків. Амінь. Премудрост. Цеснішою херовим, і славнішою без ревнення серафим, безі спіння Божого рошую, зушивого родицю величає. Слава тобі, Христе Боже, уповання наше, слава тобі. Слава. Господи, помилуй Господи, помилуй, Господи помилуй, благослови. Христос, істинний, Бог наш, молитвами причистої, Своєї Матері, заступництвом чистих небесних, сил, безтілесних, святих славних і всіхвальних апостолів, блажених преподобно мучеників, клементіарх і мадридовунівського леонті, Екзарха і святих десятьох мучеників, що вкриті, і всіх святих, помилує, спасе спасе як благий і людинолюбний.